Понад шістсот учасників із дев'яти областей. Десятки колективів зібралися у Ворзелі. Там вже вп'яте відбувся всеукраїнський фестиваль аматорської творчості "Пісенні візерунки". Людмила Кацика приїхала із Херсонщини у складі ансамблю "Любисток". Гастролює всією державою. У репертуарі знані всіма українські пісні.
Ми українські народні пісні співаємо. Чорноморець, гопак, сало, вийди Грицю. Ну різні, у нас великий репертуар і зозулю.
Це і діти, і молодь, і студенти, і дорослі, і навіть ветерани. Дуже багато колективів, які приїхали з Чернівецької області, Черкаської області, Полтавської області.
Фестиваль проводять, щоб підтримати самобутні колективи, де співає багато талановитої молоді. Його вдалося організувати за підтримки меценатів.
Ми сьогодні відстоюємо інтереси нашої держави, відстоюємо інтереси кожного українця і робимо все можливе, щоб пісня лунала тільки в щастя. Ви знаєте, коли от сьогодні багато людей гуляє там по парку і лунає українська пісня, ну, на душі, на душі становиться радісно і, кажуть, душа співає.
Також у рамках заходу провели майстер-класи і виставки виробів із декоративно-прикладного мистецтва.